Один сусід запитує в іншого: "Ти чого такий задоволений?" "Та дружина поїхала до своєї мами на історичну батьківщину". "Може, на історичну?" "Та ні, на істеричну". Чи не здається вам дивним, що людину, яка обікрала мою квартиру і винесла звідти дуже дорогий ноутбук, золоті прикраси дружини, гроші та чиє обличчя зняли всі камери нашого під'їзду, не можуть знайти вже більше року? А от людей, які вийшли у масках на мітинг за записами через нейромережу, знаходять уже другого дня. Дружина приходить увечері додому, чоловік дивиться, а в неї на спідниці сліди від чоловічого семені. "Люся, я не зрозумів, це що таке?" "Федю, мене начальник сьогодні запросив до кабінету і сказав: вибирай, чи співай, чи знімай труси і упирайся в стіл. І що ти вибрала?" "Федю, ну ти дивний, я тобі що, співачка чи що?" Коли Світлана познайомилася з Євгеном, то подумала, що він божеволіє від неї. Але як потім виявилося, він таким був ще з дитинства.